Дуже важливо зразу вже зараз сказати, що швидше всього не, не робімо собі ілюзій. Ця війна швидко не скінчиться. Путін сказав дуже виразно, Україна не існує. Існує вона Росія. Це означає, що буде робитися все, щоб звести українців на рівні якогось етносу. Не нації якогось етносу. Це акт геноциду. Європа – це проза, Україна – це поезія. Звичайно, можна жити на одній не тільки прозі, але без поезії теж дуже тяжко. Тому що Україна відкриває Європі нові світи тепер. На жаль, за трагічних умов. Це не та Європа, яку ми собі уявляли. Ми хотіли, думали не про Європу бюрократію, знаєте, мовно кажучи, яка не міряє довжина там огірка його кривизну, а Європа, яка є Європою цінностей. Нам ніколи не давали перспективи. Тобто, знаєте, було враження, що ми відбилися до російського берега, а другого берегу не видно, бо другий берег від нас відділявся. Зараз навпаки стається. Зараз цей берег досить дуже є близький. Я маю переконання, знаєте, ну, будучи українцем, знаючи історію, будучи українським істориком, що Путін не має шансу. Питання тільки часу і ціни.
Вітаю, пане Ярославе.
Вітаю вас.
А як історик, ви могли передбачити, що на Україну очікуватиме таке повномасштабне вторгнення Росії, або, іншими словами, чи була ця війна неминучою?
Мені незручно хвалитися, але я написав два рази, двічі написав це, можу покликатися напередодні двадцятого року і двадцять другого року, прогнози писав. Я писав, що ми стоїмо в точці або дев'ятсот тринадцятого року, або в точці тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тобто я не казав, що ми неминуче буде війна, але сказав, що ми дуже близько підійшли до, до війни. З точки зору риторики Росії, поведінки Росії, з точки відповіді, як вів себе Захід, от, е- було очевидно, що ми йдемо шляхом, мовно кажучи, від тридцять другого, тридцять третього до тридцять дев'ятого року. Питання, де як далеко ми просунулися по цьому шляху.
Зараз дуже багато цих порівнянь, ця війна з Другою світовою, наскільки вони коректні?
Це, це порівняння не є коректне. Коректне порівняння з Першою світовою війною. Ну, взагалі, кожне порівняння шкутильгає, ми знаємо, правда ж? От, тільки зрозуміло зараз, що це не буде війна, це, ну, скажімо так, чим вона схожа на, на Другу світову війну? Вона схожа тим, що це конвенційна війна. Насправді говорить про те, що мимо того, як, мимо того, як сильно змінилися, вдосконалилися військові технології, чіпи і таке всі інше, війна все одно ведеться так само, як велася у Другій світовій війні. Тобто танками, літаками, бомбами, таке всі інше, конвенційно. Високої технології ми тут не бачимо. І це те, що єдине може що робить спільне. А те, що не робить спільне, те, що на відміну від Другої світової війни, ми не маємо великих битв, масових битв, ми не маємо великих фронтів. Битви локальні, фронти розірвані.
І це є та ситуація, яка більше нагадує Першу світову війну. Тому що очевидно, що за якийсь час, я так думаю, ну, чому очевидно? Тому що, перш за все, відчуття, що війна скінчиться швидко, а це було саме відчуття, що було в Першу світову війну, що війна буде швидка, переможна, і до Різдва ведемо, вернемося всі додому, не вернулися. Вернулися на Різдво, а чотири роки пізніше десять мільйонів менше. Так? А друге, що дуже важлива, дуже важлива річ, що ця війна є на виснаження. Тому що ми бачимо, що кордони, фронти стабілізуються, крім того, і рано чи пізно виглядає, вона перейде в окопну війну. І тут чому важливо? Бо військові операції будуть відігравати дуже велику роль. Але велику роль буде відігравати, кого є міцніші тили, кого більше резервів. Тому дуже важливо зразу вже зараз сказати, що швидше всього не, не робімо собі ілюзій. Ця війна швидко не скінчиться. Як швидко, як довго, я не знаю, але швидко, про тижні мова вже не йде, напевно. Важливо, страшенно важливо переключатися на рейки воєнної економіки, що так можна сказати.
Наскільки от коректно зараз казати, що це відбувається геноцид українського народу зі сторони?
Так, на тому сенсі, геноцид має дуже різні значення. Але я нагадаю вам, що Лемкін, який був автором цієї концепції геноциду, він вживав концепцію геноциду в ширшому значенні, ніж зараз вживається в постанові ООН. Геноцид, тому що він вважав геноцидом є будь-який акт, який веде до знищення культури чи існування будь-якого народу. Не тільки фізичного, але й самої культури, ідентичності. В уяві Лемкіна світ був такий, мовно кажучи, як велика арфа. І ми могли грати красиві складні мелодії, коли тільки були всі струни. Зникнення будь-якої струни, а це будь-якого народу, його культури, означає, що арфа стає недосконала, ти не можеш грати тих цілих більше мелодій. І тому для Лемкіна не тільки знищення було фізичне, як то вірменів, чи євреїв, чи українців під час Голодомору, також було важливе знищення їхньої культури. Причому знищення або шляхом заборон, як лінгіцид, от, або шляхом депортації. Виселення з цих територій, тому що на цих територіях, на територіях інших вони не можуть так вже існувати свою культуру, як вони існували в себе на батьківщині. У випадку теперішньої війни Путін сказав дуже виразно, Україна не існує. Україна існує, існує вона Росія. Українці, Росія – це одна, українці, росіяни – це одна, це одна нація. Це означає, що буде робитися все, щоб звести українців на рівні якогось етносу. Не нації, якогось етносу. Це акт геноциду.
Яка мета винищити українців?
Це треба питати Путіна, але думаю, що дуже важливо, що Путін вже навіть не думає раціональними категоріями. Знаєте, мовно кажучи, Путін з Богом розмовляє, тільки що це Бог не той Бог, який він думає, це насправді диявол. Він має метафізичні цілі, знаєте, він думає, що він покликаний великою історією зробити щось. Тому що Путін не воює з Україною його уяві. Путін воює з Заходом на території України. А тут така чиста, православна, класна Росія, яка, яка покликана спасти, спасти весь світ. Це не має нічого спільного з реальністю. Знаєте, це чоловік просто який, скажімо, який втопився в історії. Про це всі говорять. Тобто ми не можемо думати, що, що теорії Путіна якісь є, знаєте, там раціональні, що йдеться про завоювання території. Ні, це щось дуже більше. А це означає, що він не здасться. Тому що нема підстави для миру.
Знаєте, якби ми йшли якісь раціональні категорії чи всі інше, цілком можна сісти за переговори і це. А він виразно каже, що ні, він воювати до кінця.
Він щиро вірить, що Україну винайшов Ленін.
Отак, тому що йому треба знайти, зрозуміти, чому існує Україна. Сама по собі Україна існувати не може. Тому що і сил немає, і одна нація, і одна, і одна релігія дуже важлива, так само всі інше. Україну винайшли, підтримали вороги. І це може бути більшовики, євреї, німці, тепер колективний Вашингтонський обком, байдуже. Але мусить бути хтось захід, колективний захід, який весь час видумує Україну на зло Росії, щоб повести Росію. Він ставить Росію на коліна кожен раз.
Якщо казати про весь світ, ви і ваші колеги неодноразово казали, що ця війна вона буде змінотворча не тільки для України, але також для Європи і для світу. По-перше, що з ними зараз не так, і по-друге, як Україна може на них вплинути?
Тімоті Снайдер це дуже добре сказав, він має навіть унікальну можливість сказати про ці речі коротко, що Європа – це проза, Україна – це поезія. Звичайно, можна жити на одній, на тільки прозі, але без поезії теж дуже тяжко. Тому що Україна відкриває Європі нові світи тепер, нове бачення, що треба насправді робити. На жаль, за трагічних умов, але ми завжди знаємо, що чомусь, що насправді найбільші зміни стаються як відповідь на трагічні, на трагічні виклики. Те, що мені розповідають мої знайомі колеги, зокрема ті, що я знаю, політики Зеленої партії, дуже прості речі. Дивіться, в Німеччині чи в Європейській Унії щороку зменшується бюджет видатки на армію. Тому що вважалося, що війна вже неможлива. Є така загальна ілюзія, що війни, оскільки ми вже майже вісімдесят років без війни на європейському континенті, війни не може бути вже ніколи. Найкращий спосіб забезпечити мир – це мати сильні армії, таке всі інше. Європа це не робила, майже роззброювалася. Це одна, це одна, це одна річ. По-друге, треба то ще розказати, що Європа завжди перебувала. Якщо Росія ненавидить Захід, Захід закоханий в Росію. Велику російську культуру, величний російський народ, який спасає світ, таке всі інше. Ми це весь час бачимо. По кількості, вибачте, корисних ідіотів, але не тільки. Знаєте, і в тому контексті, очевидно, завжди українців вдає дуже некорисно. Українці такі, знаєте, дикуни, антисеміти, націоналісти, таке і всі інше. І навіть чотирнадцятий рік небагато то змінив. Тільки ж тепер почали прозрівати. А це дуже важливо. Ну і третє, те, що важливо також, це не та Європа, яку ми собі уявляли, про нас та інтелігенція впливала, тому що це Європа бюрократична. Це Європа, яка не може прийняти рішень, тому що, знаєте, це рішення, які займають дуже довгий час. Ми хотіли, думали не про Європу бюрократів, знаєте, мовно кажучи, яка не міряє довжина там огірка його кривизну, а Європа, яка є Європою цінностей, яка є тою цивілізацією, яку ми хочемо, та Європа, яка веде емансипацію для людей. Бо, бо ключове, чому нам так подобається Європа, чому такі захоплені? Бо Європа – це емансипація. Європа так, звичайно, має купу проблем, мала війни, кризи, але весь час кожна криза кінчається емансипацією. Чи то народів, чи то класів, чи то жінок. Знаєте, ми зараз бачимо групи, чи то, скажімо, афроамериканців, так? Ми зараз бачимо, що звільняються чи то рабів, звільняються ті групи людей, які раніше були непокорні. Мовно кажучи, символ Європи є свобода.
І це якраз те, що не має Росія.
Ми про це ще поговоримо, але якщо повертатись до Європи, чи вони зараз себе поводять по-новому, чи, можливо, трішки повторюють помилки?
Ведуться по-новому. В якому відношенні по-новому? Звичайно, Захід заслуговує критики, завжди заслуговує критики, і Захід це є критика, бо вони критику сприймають нормально, бо це щось норм є. Критика полягає в тому, що ми б хотіли, що Захід нас підтримує активніше. І ми на це заслуговуємо, і ця критика справедлива. Але сказавши це все, я хочу сказати, що насправді це не є головне. Тому що дві речі для мене найголовніші є, тепер за все. Україна протягом останніх ста років своєї історії, які мали багато воєн, революцій, знаєте, гноті, таке всі інше, Україна перебувала в одинокій самотності. Тому що якщо доходило до воєн, то переважно Захід був в стороні Росії. Сталося те, що вперше за нашу історію ми маємо геополітичну підтримку Заходу. Причому йдеться не про підтримку тільки, скажімо, там Вашингтону чи Брюсселю, але Вашингтону і Брюсселю разом. Це дуже важливо з точки зору України. З точки зору Росії, на що розраховував Путін? Путін розраховував те, що Захід мовчазно проковтне його агресію проти України, так само, як зробив проти Грузії. У нього було відчуття, але це добре, що у нього це відчуття, тому що Путін є фатальний як стратег, він безнадійний як стратег, що коли станеться оця агресія проти Росії, проти України, Захід буде слабкий, Захід буде роз'єднаний, і йому може буде говорити з кожним зокрема, окремо з Францією, окремо з Італією, знаєте, окремо з Америкою, роз'єднати це все інше. От. Цього не вдалося, тому що Захід виступив дуже, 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 дуже міцно.
Ви казали про те, що будь-яка війна – це, окрім там розрухи і всього такого, це також прискорення. Але ми бачимо, що у нас зруйнована інфраструктура, у нас зруйнована економіка. Яке це може бути? В чому буде полягати прискорення для України?
Прискорення буде полягати в тому, що головне прискорення – євроатлантична інтеграція. Те, що Україна добивалася останні десять чи більше років, коли не вдавалося, після того, як відмовилися від тої двовекторної політики, і не дивиться на захід, на схід. Тепер вона рухається в напрямку на захід виразно, але нам, нам ніколи не давали перспективи. Тобто, знаєте, було враження, що ми відбилися до російського берега, а другого берега не видно, бо другий берег від нас відділявся. Зараз навпаки стається. Зараз цей берег досить дуже близький, і нам не, не кажу, що пропонують, але ми маємо, маємо напіввідкриті двері для реінтеграції, швидше всього, вона відбувається буде досить, досить, досить швидко.
Чому так багато росіян підтримують цю війну, зокрема з освіченого населення?
Ну, є різні причини. Ну, перш за все, Путін має вже двадцять років телевізійну кнопку. І ця кнопка є одна. І знаєте, рівень інтоксикації російського суспільства через мас-медіа є дуже величезний. Ну, мені, не мені розповідати, бо ви є фахівцем з цього. Ви знаєте, як це діє, масова пропаганда, таке всі інше. І навіть, скажімо, дуже часто, якщо часто повторюють, навіть найгостріший розум вже звикається до цього наративу. Але це тактичне пояснення, часткове пояснення. А велике пояснення те, а це російська культура, велика російська культура, яка уявляє Росію великою. Росія не може бути малою.
Кожен раз, коли показують, що Росія невелика насправді, знаєте, це все бульбашкова, бульбашкова, бульбашка велика насправді, тому що Росія велика за територією, а не за потенціалом. Росія велика за культурою, а не за політикою. Тому що за політикою, за своїм потенціалом Росія просто і мала, і жахлива. І коли ж нас, коли виявляється, що це бульбашка лопає, враження таке, що, знаєте, от, а от нам російська культура казала. Знаєте, я можу набрати цитати і Тургенєва, і Достоєвського, і Бродського, і Белінського, власне, в цьому сенсі. Причому це не є другорядні уми. Це, знаєте, це ті, які задавали тон, нобелівські лауреати. Рівень антиукраїнськості, антипольськості там просто зашкалює. Тому що і поляки, і українці це тільки заважають Росії бути великою. Це все. Це, це культура, яка не розуміється. Це велика, але велика токсична культура.
Тобто це ментальність в якомусь сенсі?
Ну, можна назвати це ментальність, можна назвати. Я не кажу, що Росія має бути така, тому що ми знаємо Росію Герцена, Росію Сахарова. Але Росія Солженіцина вже, вже цілком така, як путінська. Це дуже важливо, що Солженіцин, Бродський, два лауреати Нобелівської премії думають не як Сахаров, а думають так, як, так, як, так, як Путін. Це трагедія російської великої культури.
Ще одна травма, яка зараз відбувається в українців, це те, що їхні родичі в Росії, наприклад, їм просто не вірять.
Якщо ви є токсиковані і дуже сильно, то отруту проти вас знайти, проти отруту вже, розумієте, тяжко. Це, звичайно, метафорично. От. Е, є теза така, вибачте, що так скажу вам, що переб'ю. Є така теза, що, мовляв, це Путін винен. Путін прийшов і зманіпулював російською свідомістю і таке всі інше. Ні. Є дослідження, які показують, що насправді росіяни хотіли когось такого, як Путіна, дуже сильно. Є стаття Річарда Пайпса, відомого історика, що хотять росіяни, де на підставі соціальних опитувань показав, що насправді росіяни хотіли когось в дев'яностих роках, що прийшов нарешті хтось твердою рукою, навів порядок і зробив Росію знову великою. Причому, зверніть увагу, Україна і Україна і дев'яності роки тяжкі пережили і Україна, і Росія, але вийшли з іншими результатами. Україна вийшла як демократична держава, де міняється уряд і таке всі інше, знаєте, яка обирає європейську орієнтацію. А Росія вийшла що? Де уряди не міняються, де знають, хто буде іменно наступного президента, вже декілька десятків років наперед, от, і де, знаєте, де більше і більше, де, знаєте, цей порок православ'я, самодержави і таких всіх інших дурниць, які все в сучасному світі виглядають як анахронізм дев'ятнадцятого століття.
Чи є шанс на примирення наших народів і за яких умов це має статися?
В сорок третьому році, що не помиляється, Роберт Шуман, який вважають батьком Європи, сказав, що ми мусимо покласти цьому край, і ми, нам треба примиритися з німцями. Але при одній умові, коли скінчиться війна, коли Гітлера більше не буде.
І те, що сталося після війни, Шуман, власне, один архітектором, зона французьке-німецьке примирення, яке почалося з договору про сталь і вугілля. Тому що ключовим було питання контролю території Альзасу Лотарингії, чи вона німецька, чи французька. В такому самому випадку була суперечка між французькими і німцями, чия імперія була Франка, Франк, велика імперія Карла Великого, французька чи німецька, Карл, Карл Великий – це француз чи німець. Ну, те саме, що ми знаємо зараз, знаєш. Ми бачимо, як елегантно вийшли ці сторони після війни. Вони оголосили, що Альзас, Лотарингія – це територія спільної вугілля і вугілля і сталі. Так, і навколо цього почала творитися Європейська унія, а Карл Великий не є французом, ані французом, ані німцем, а батьком Великої об'єднаної Європи. Розумієте? Я припускаю теоретично, що ту саму формулу можна зробити, коли стосунки між Росією і Україною, і оголосити Володимира Великого батьком Східної Європи, яка веде східної частини спільної Європи. І це цілком можливо. Але це не зараз, тому що, щоб це сталося, щоб Володимир Великий став, став батьком Великої Європи, треба ж позбутися Володимира Малого, той, який зараз сидить в Кремлі. Зараз це неможливо. Але це не означає, що ми не повинні працювати і думати на це примирення, але тільки без цього, коли буде мир, і мир буде ціною нашої перемоги. Але я маю переконання, знаєте, ну, будучи українцем, знаючи історію, будучи українським істориком, що Путін не має шансу. Питання тільки часу і ціни. На жаль, яку нам прийдеться заплатити. Не з нашого вибору. От, але це те, що ми маємо зробити.
Дуже вам дякую.
Я вам дуже дякую.